Це маркує страхова вже. Там і номер є страхової, і це означає, що, бачите, на кожному елементі є така наклейка. Це означає, що автомобіль, якісь елементи там не міняли. То для страхової вона для себе таке маркує. От є номер телефону страхової. Ну, глянемо зараз ще інший елемент. Я разом з вами дивлюсь, бо перед тим не дивився. От є на дверках. Автомобіль весь в рідній фарбі. Хтось мені вчора писав, вчора, що не позовні треба дивитися автомобілі, а арки, пройоми міряти товщиноміром. Міряйте. Для... Хочете, міряйте, хочете, беріть спеціаліста, який буде дивитися. Але кажу, я вам цей автомобіль можу щиро рекомендувати. Тобто ви, якщо шукаєте, у вас така ситуація, що ви їздите по площадкам, по інтернету, шукаєте клас, то не можете знайти. До мене так часто приїжджають і кажуть, я півроку шукаю автомобіль і не можу знайти. Так, просто.